Привіт, друзі! двадцять сьоме серпня сьогодні з вами Валерій Клочок. Сьогодні відбувся форум «Україна двадцять двадцять чотири. Незалежність», на якому було дуже багато представників влади найвищого ешелону. І голова Верховної Ради, і прем'єр-міністр, і президент України. За підсумками проведення цього форуму, президент України Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю для українських засобів масової інформації. Ну, як правило, прес-конференцію готують помічники президента чи міністра і доносять до спікера головний меседж, який має прозвучати. Ну, для мене і для багатьох моїх колег, ймовірно, і для вас головним меседжем стала ось ця відповідь Зеленського на запитання про його команду.
І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало?
Запитання було задано журналістом «Української правди». Відповідь президента, як ви бачите, була доволі емоційна і зараз несеться по всіх пабліках, соціальних мережах, в телеграм-каналі, в Фейсбуці, всюди. Саме ось ця інформація про те, що Татаров вбивав чеченців разом із Малюком, в той час, як вас не було в Києві. Я думаю, що ця теза, вона стане мемом в найближчі дні. Так, я розцінюю це не як дуже вдалу відповідь президента, і якщо ви помітили, то дуже часто президента провокують на такі відповіді, але він, на жаль, піддається на провокації, що йому потрібно уникати. Ну і до інших питань, які обговорювалися під час цієї доволі цікавої, як на мене, зустрічі, я вам зараз повідомлю максимально коротко, тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Оскільки прес-конференція тривала півтори години, її, ну, складно і довго дивитися, я зробив вижимки для вас і головні тези зараз озвучу. Говорилося дуже багато про переговори про Курську військову операцію. Основний меседж, що Курська військова операція внесла суттєві корективи у переговори. На запитання, чи зірвала вона початок переговорів у Катарі, президент сказав, що ні, вона не зірвала, але західна преса писала багато інформації, яка не зовсім відповідає дійсності. Ну, це зрозуміло. Навряд чи журналісти будуть знати всі тонкощі можливих переговорів з Росією, які взяли свій початок у Катарі двадцять другого серпня. Це президент фактично підтвердив, але не говорив так само, як і Герман Галущенко, що там була Росія. Втім, під час онлайн-зустрічі обговорювався один із пунктів напрацьованого комюніке на саміті установчому у Швейцарії, який стосується саме енергетичних питань, енергетичної безпеки. Документ фінальний за підсумками цього першого раунду, підготовчого до другого саміту, да, такий складний процес, буде напрацьований за два тижні і потім буде представлений всім сторонам, і в тому числі і Росії.
Але я вам, друзі, скажу, як і говорив раніше, я більш ніж переконаний, що Росія була представлена, як мінімум вона спостерігала за цим процесом, тим паче все проходило в онлайн, і організувати конфіденційність такої участі, в принципі, немає нічого складного. Також буде проведено ще два проміжні етапи такого саміту миру, підготовки до другого саміту миру. Це продовольчий етап і також зустріч з питань обміну полоненими. Продовольчий етап буде проходити у Туреччині, а що стосується обміну полоненими, то цю дискусію, цю зустріч будуть проводити у Канаді. Чи це буде онлайн, чи офлайн, я думаю, що ми скоро дізнаємося. Але президент ще раз підтвердив, що дійсно Курська операція не завадила цьому процесу, вона внесла певні корективи однозначно, і така робота триває, і план е, припинення війни Зеленський хоче представити Байдену, Трампу та Камалі Харріс у вересні місяці, я так розумію, під час відвідин цієї країни, де буде проходити Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. Я вам в сьогоднішньому ранішньому огляді повідомляв про те, що готується візит Єрмака та міністра оборони Умерова до Вашингтона. Вони під час цього візиту якраз будуть спілкуватися про можливу таку зустріч з усіма озвученими мною політиками. Ну і в тому числі Умеров із Єрмаком хочуть представити у Білому домі перелік військових об'єктів для отримання згоди вдарити по них ракетами «Атакамс». Цікава, як на мене, ідея, вона заслуговує на увагу. Я її сьогодні детально обговорював із своїм колегою Іваном Ступаком. Посилання залишу вам в правому верхньому кутку, перейдіть, подивіться його міркування з цього приводу. Він, як військовий експерт, дає оцінку, чому саме так робить сьогодні українська влада і чому це позитивно. І ймовірність того, що ми можемо отримати згоду на використання дійсно ударів точкових по Росії, дуже і дуже висока. Окрім того, Зеленський сказав, що хоче представити і Байдену, і Трампу, і Камалі Харріс пропозиції економічного тиску на Росію. Буквально три дні тому прес-конференцію велику він також проводив, ну, скоріше бесіду із журналістами для індійських ЗМІ за підсумками зустрічі з прем'єр-міністром Індії. І він там говорив, що Україна не сприймає співпрацю Індії з Росією у нафтовій сфері, також співпрацю інших країн, які активно закуповують у Індії нафту, газ, тому що це фактично фінансування війни Росії проти України. Як на мене, це дуже слушна теза, яка сьогодні була знову повторна, тому що ну, толерувати цьому Україна точно не може, бо якби у Росії не було грошей, їй би не було чим воювати. Враховуючи те, що сьогодні Захід фактично мовчить про це, і, ну я скажу так, він не заперечує цю співпрацю, то тому Путіну є чим воювати, тому, можливо, буде мова йти саме про економічний тиск на Росію, хоча про це ми вже говоримо з початку широкомасштабного вторгнення.
Наступні пункти, які також цікаві, абсолютно дуже коротко. Транзит газу через Україну проходити не буде, але Зеленський розуміє, що він буде проходити через якісь інші країни, як, до прикладу, той же самий Азербайджан, і це складно буде якось уникнути. Але поки що Україна не має наміру продовжувати контракт із «Газпромом», який закінчується цього року. Щодо обміну територій було таке цікаве, як на мене, запитання, чи готова Україна піти на якісь поступки, компроміси, наприклад, для отримання гарантій безпеки. Такі тези лунали, пригадайте, ще минулого року, і план Ставрідіса, і план Расмуссена щодо членства України в НАТО тими частинами території, які ми контролюємо. Зеленський відкидає таку ідею. Також була озвучена теза про те, що Україна має свою балістичну ракету. Ну, як бачите, тема балістичної ракети відійшла на другий план зараз у ЗМІ в порівнянні із коментарем про Татарова. Бо дійсно коментар про Татарова був доволі-доволі такий різкий та емоційний. Також Зеленський говорив про повернення людей із-за кордону. Саме для цього створюється Міністерство національної єдності, тому що, за його переконанням, Ем Зе Ес не може впоратися фізично з таким глобальним завданням. Треба повернути сім з половиною мільйонів людей до України, а це зробити одне відомство просто буде неспроможне. Ну, відчасти я з ним погоджуюся, але створювати ціле міністерство для цього, як на мене, не варто. Просто можна було б створити департамент складів того ж Ем Зе Ес і без проблем виконувати ту саму роботу, яку буде виконувати міністерство, плодити додатковий орган виконавчої влади з таким спецстатусом, витрачати на нього гроші. Ну, не зовсім, як на мене, правильна ідея, але ну, це рішення президента, він на це має абсолютно повні повноваження. Знову ж таки, до другого саміту. Питання були різні, тому зараз і в мене тези йдуть в порядку тому, як задавалися запитання. Другий саміт миру буде за участі Росії, і саме участь Росії стане запорукою того, що більше країн глобального півдня долучаться до цього процесу, взагалі до, до самого саміту, тому що на установчому саміті в Швейцарії було не так багато країн, заради правди скажемо. Це близько ста організацій та країн різних, не всі навіть підписали фінальне комюніке. Тому Зеленський сподівається, що напрацьований новий документ, який зараз готується на трьох проміжних самітах, про які я вам згадував, він стане запорукою того, що більше країн, особливо глобального півдня, погодяться до участі в другому саміті миру, і вони також якимось чином, можливо, спонукатимуть і Росію до участі в ньому, тому що другий саміт обов'язково, на переконання Зеленського, має бути за участі країни-агресора. Було запитання і про Дмитрука, який втік до Молдови, це скандальний депутат від «Слуг народу», він зараз позафракційний, але обирався від «Слуг народу». Володимир Зеленський говорить, що очікує напрацювань за два тижні від правоохоронних органів про те, чому він виїхав, як він виїхав і як цього уникнути надалі. Також було цікаве запитання, що стосується діяльності телеграм-каналу, затримання Дурова у Франції. Він наголошує на тому, що Телеграм в Україні закривати не будуть. До цього він відноситься дуже обережно. Якісь там законодавчі ініціативи, які передбачають регулювання Телеграму, для нього не знайомі. І я так розумію, позиція взагалі Зеленського: дихаємо рівно, Телеграм був і є, а те, що сьогодні він переходить під контроль західних спецслужб, якраз і означатиме подальшу його безпечність для нас. Але дійсно, заперечувати те, що Телеграм використовується росіянами, ну ніхто не буде. Я так само цього не заперечую. Але треба розуміти важливість і цінність цієї платформи, якщо перебрати над нею контроль. Власне, про що сьогодні Зеленський і натякав. Було також питання цікаве, яке стосується ядерних погроз Путіна, про які давно говорять на Росії і давно це чують на Заході, цього бояться, але, ну, як засвідчує Зеленський, це дійсно ми всі побачили, Курська військова операція показала, що ці червоні лінії, в тому числі ядерні Путіна, ну вони так легко відсуваються, головне, щоб Захід цього не боявся. Поки що боїться, ми планомірно в цьому сенсі працюємо, відсуваємо ці червоні лінії. На переконання Зеленського, Путін дуже любить життя, тому ядерну зброю не використає. Така версія може мати місце, як на мене, там є й інші фактори, які не дадуть Путіну натиснути на червону кнопку, а ці фактори є оточення Путіна, яке не готове все одноголосно піднімати руки, як на Політбюро два нуль, яке зараз дуже активно просувається там різними анонімними телеграм-каналами на Росії, і ухвалювати рішення, що давайте тиснути, наприклад, там бити по Київській гідроелектростанції чи по сходу України, де є скупчення Збройних сил України, які стримують наступ на Покровськ. Були запитання про Покровськ. Зеленський якраз і говорить, що Курська військова операція дає змогу ефективніше стримувати наступ росіян, бо останні ось повідомлення, які пролунали сьогодні в ЗМІ, про те, що тридцять тисяч військових Росії перекинуто на Курський напрямок. Ну, але враховуючи, що загалом в Україні шістсот тисяч росіян, то тридцять тисяч не така велика цифра, але, звісно, ну тут заперечувати складно, Курська військова операція сьогодні до певної міри все-таки стримує наступальний потенціал Росії і створює, найголовніше, на чому наголошує Зеленський, внутрішні проблеми на Росії. Поки що вони не так очевидні, але те, що я виніс для себе із його відповідей, то дійсно зараз намагаємося ми розвинути ситуацію таким чином, щоб викликати невдоволення росіян і зневіру до самого Путіна. Мова йде не про зміну свідомості росіян, а зневіру до Путіна, щоб це запустило якісь внутрішні процеси на самій Росії і щоб вони зайнялися внутрішньою політикою. Ну, на превеликий жаль, я це читаю так, що може бути історія, як із Пригожином, коли розповідало багато росіян, що Путін неефективно вбиває українців. Там така головна теза була. Але в будь-якому випадку запуск таких процесів на Росії призводить до дестабілізації тієї ситуації, яка там нині є, вона направду стійка. Путін планомірно продовжує свою політику знищення України. Він не полишає спроб захопити всю Донецьку область, вийти на кордони адміністративні, і тоді, можливо, він скаже, що так, окей, ми якихось там проміжних цілей СВО досягли, окопуємося, стоїмо, так як то було, коли він у дві тисячі чотирнадцятому році захопив частину Донецької та Луганської областей. Називали ми їх окремі регіони Донецької та Луганської областей, які, на жаль, ми не контролювали. Тому саме так сьогодні бачить президент завершення війни, напрацювання плану, який буде представлений у вересні в Сполучених Штатах Америки. На листопад місяць він планує вже представити фінальну його версію. Ймовірно, до кінця року все-таки буде підготовка завершена другого саміту миру, який, можливо, пройде навіть у цьому році, але обов'язково за участі Росії. Окрім того, було запитання і по обміну полоненими, на завершення скажу, щодо неповернення азовців. Він дав зрозуміти, що Росія просто-напросто на це не погодилася. І було запитання про Російську православну церкву в Україні, реакцію Папи Римського на те, що не можна, мовляв, її забороняти. Казав, кажу і буду говорити. Ухвалений закон у Верховній Раді щодо заборони релігійних організацій, які будуть помічені у співпраці з ер пе це, на практиці використати не можна буде ефективно, зовсім ніяк. Тому, на жаль, цей закон ні про що. Але робота, певна, в цьому плані триває, і те, що ми зараз вже обговорюємо, це, це також позитив. Дякую, друзі, що були зі мною, дякую, що дивилися. Підписуйтеся на мій YouTube канал. Спасибі, що ви підтримуєте мою роботу. Ви, як завжди, робите це просто суперово. Я читаю ваші коментарі з захопленням. Хочеться відповісти на всі, але я фізично просто не встигаю, тому перепрошую, якщо когось оминув. Але це не означає, що я вас люблю менше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!